Станція Лівий берег. Вихід дяді Жори.
Окей, я дуже багато дивлюсь і, як би сказав мій дід, передач. Особливо з нахилом в юмор. І нерідко помічав, як коміки дозволяють собі доволі цікаві посили в сторону дяді Жори. Не сказати, що його прямо таки ображають, ні. Але складається таке відчуття, ніби говорять не про глибу українського гумору, а про якогось міського божевільного. Типу, не лізь до гівна, не буде воняти. І ось сьогодні ми спробуємо розібратись, що ж там не так з дядою Жорою. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Підписуйся на канал, а ми починаємо. І так, це той рідкий випадок, коли я тобі раджу додивитись відео до кінця. Дядя Жора – це ціла віха в українському юморі. Він учасник легендарної команди «Три товстяки». Саме його плечі підіймали київський Камеді Клаб, а його вуста слали нахрін Притулу, що хотів заробляти в тому Камеді Клабі більше всіх. Можливо, саме тому його зараз недолюблюють, бо Притула майже новий президент.
Голосуйте за мене якось там при нагоді.
А Жора йому колись перейшов шлях? Ну, maybe. Ставимо галочку та йдемо далі. Дядя Жора, крім гумору, ще й умів шоу-бізнес, або думав, що умів. Свого часу він накрутив бігуді на парочку красивих дівок та хотів з ними вистрелити. Але вийшло якесь велике пфе, і нічим, крім мокрих поющих трусів, якими ляпнули об асфальт, діло не дійшло. Проте грошей у коміка вистачало. Різного роду шоу, по яких ходив дядя Жора, дозволили йому відкрити пицерію в рідному Хмельницькому, створити рекламне агентство та газету з оголошеннями. Крім того, артист намагався створювати різного роду ютуб-шоу.
Привет, привет, приветулики мои подписюлики. Это блогер Анжела.
Проте всі вони так чи інакше швидко вилітали в трубу. Можливо, на фоні певних невдач у нього і стався серцевий напад. Інсульт у 2020 році налякав всю його велику родину. На секундочку, дядя Жора у нас ювелір, бо має трьох дочок, причому неповнолітніх. А тому міг вільно покинути країну, проте залишився і став волонтером. І ось після такого короткого списку, де навіть і половини досягнень артиста немає, скажіть на милість, як він став персоною нон-грата у себе ж дома. Спочатку я подумав, що все із-за музики. Дядя Жора, голос якого якнайкраще синхронізується з мікрофоном тамади, вирішив співати. Його пісні – це яскраві хіти для тих же весільних танцульок, а постановка в кліпах – це спроба вкотитися в новітні тренди. Виглядає і чується той справді, як поява Поплавського 2.0. Аранжування та пісні застрягли десь у 2008 році. На дев'ятому кастингу X-Factor він презентував пісню про пиво.
мелодія якої дуже схожа на польський хіт «Ona czuje, że mnie pieniądz». Останні пісні нібито то знайшли такий відгук в аудиторії, але лише на фоні війни в країні. Проте в основному голос дяді Жори явно не підходить для сольної кар'єри. Поплавського он якби автотюном не витягували, але його кропива все рівно больно била по вухам. І ось в цьому і проблема. Його ютуб-шоу, пісні та нові проекти – це меланхолія, змазана ностальгією. Дядя Жора нібито залишився там, в минулому з анекдотами, але хоче показати, що всюди і завжди встигає. В один час його стало так багато на телевізорі, що здавалось, що лице дяді Жори проявлялось і після відключення ТВ. Коміків, що розповідають анекдоти, проводять конкурси на концертах, а потім співають, народ не зустрічав тепло десь приблизно після відходу Петросяна. Але come on, ну співає він як павич з мультфільму. Ну не встигає за трендами. Ну і хрін з тим, він же легенда. Але чому ж його так мало і він такий зашкварний, що його цураються та проклинають? Відповідь проста. Money, мать його, вео.
Весілля гірко. Пташка наклала на комір. Віртуально. Бабосики тримай реальні.
П.І. Здун – наш кандидат.
Дядя брав участь у рекламі оцих от мікрокредитів. У 2018 році Тарас Нормас та дядя Жора навчали, як без проблем виїхати на відпочинок та зібрати дітей в школу. Як видно з коментарів, люди і до сих пір тих зборів та подорожів не забули. По факту дядя Жора продав свою кар'єру за коротку манівеєвську гривню і тепер потроху пробує реабілітуватись. Ось недавно навіть дав інтерв'ю, де з самого початку натякав на те, що бачив світло в кінці тунелю під час клінічної смерті. Ну що ж, побачимо, що з того вийде. Можливо, я помилився в тому, чому ж саме дядю Жору приймають саме ось так. Для мене це легендарна і міфічна особистість, тому було б цікаво прочитати ваші думки на цей рахунок. Закінчу я наступним. Я сам ютубер з великим досвідом і не раз помилявся з вибором реклами. Але зараз, в той час, коли Потапи та Винники з ямами сидять і гріють десь свої сраки, а батько трьох дітей волонтерить і пробує реабілітуватись, то може треба йому дати шанс? Що скажете? Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.